Слава Україні! Сьогодні розповімо вам про тринадцятий тур Суперліги і дізнаємось, для кого число тринадцять було фартовим, а для кого не дуже. Та розпочнемо ми з матчу дванадцятого туру, у якому зустрічалися команди Любарт та Т Т І Нововолинськ. Князі відкрили рахунок на восьмій хвилині. Зробив це Михайло Запорожець, один з кращих бомбардирів чемпіонату. На сімнадцятій хвилині він це підтвердив, подвоївши рахунок своєї команди. А на вісімнадцятій його партнер по команді Богдан Мізюк встановив рахунок вже три нуль. Остаточний рахунок визначив Назарій Сеник на двадцять шостій хвилині. Таким чином чотири нуль Любарт переміг. У першому поєдинку тринадцятого туру зустрічалися команди Вотранс та М Ф К Хорів. На п'ятій хвилині Дмитро Максимчук трішки ризиковано пішов в обіграш, та це принесло свої дивіденди. Файно пробив, голкіпер не зміг упіймати м'яч, і таким чином рахунок один нуль на користь команди Вотранс. Потім було ще декілька атак, Хорів грав з п'ятим. Не вдалося в одному з епізодів транспортникам реалізувати вихід вже майже на пусті ворота. І тут спрацювало футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Одразу в наступній атаці Андрій Саламаха зрівнює рахунок.
двадцять четверта хвилина. Максим Сасовський виводить Вотранс вперед два один. Далі був цікавий епізод з вилученням Сергія Вишневського. Так, спершу може здатися, що тут і вистачить жовтої, так як і говорили на трибунах. Але все ж таки, переглянувши у кілька разів повтор, можна сказати, що так, червона картка є цілком заслуженою. У більшості Вотранс не зумів забити м'яч, але вже у повному складі все ж таки Хорів знову пропустив. На тридцятій хвилині Юрій Романюк замкнув чудову передачу і рахунок три один на користь команди Вотранс. В центральному поєдинку тринадцятого туру, у якому зустрічалися команди Любарт та М Ф К Вокар Ковель, сильнішого не виявили. Спершу на чотирнадцятій хвилині за Любарт відзначився Дригульський Антон. Як ми бачили, це дуже сильно розлютило ковельчан, і вони одразу побігли відіграватись. Та вдалося їм це аж під самісінький кінець матчу. Віталій Кашуба, тридцята хвилина і рахунок один один, який на користь лише їхнім суперникам. Респект Динамо. Після першої половини рахунок був нуль нуль, і здавалося, що нічого такого цікавого ми вже й не побачимо. Та у другому таймі команди натовкли одразу аж шість м'ячів, п'ять з яких забили динамівці. Першим відзначився Ігор Блажиєвський на двадцять першій хвилині.
Подвоїв відрив у рахунку динамівець Богдан Понагайба на двадцять четвертій хвилині. На двадцять сьомій і на двадцять дев'ятій дублем відзначився Володимир Баденчук. Максим Герасимук на тридцятій забив вже п'ятий гол динамівців. Свій гол престижу «Респект» забив також на тридцятій хвилині, з позначки відзначився Михайло Зайчук. Таким чином рахунок п'ять один на користь «Динамо». Турнірна таблиця Суперліги після тринадцятого туру має ось такий вигляд. У трійці призерів луцькі команди, але й в інших також є чудові шанси туди увірватися. Тому чим дальше, тим цікавіше.